Цікаві факти про Бразилію. Це найбільша країна Південної Америки. Бразилія займає майже половину території континенту, що робить її найбільшою країною Південної Америки. Вона також є п'ятою за площею країною у світі. У Бразилії проживає понад 211 мільйонів людей. Бразилія – найбільший виробник кави у світі. Тут збирають близько третини всього світового урожаю кави. Близько 60% тропічного лісу Амазонки знаходиться в Бразилії. Ліс Амазонки виробляє близько 20% кисню на планеті та є домівкою для мільйонів видів рослин і тварин. Щорічний карнавал у Ріо-де-Жанейро є одним із найяскравіших і наймасштабніших свят у світі. Він приваблює мільйони туристів. Сказати, що бразильці люблять футбол, не сказати нічого. 74% з половиною бразильців обох статей цікавляться футболом. Збірна Бразилії з футболу єдина в світі брала участь у всіх чемпіонатах світу і 5 разів ставала чемпіоном. Згори столиця Бразилії, Бразилія, виглядає як літак. Так було задумано архітектором міста. Бразилія була побудована спеціально для того, щоб стати столицею. 60 тисяч будівельників будували це місто 3,5 роки. У Ріо-де-Жанейро розташована одна з найвідоміших статуй у світі – статуя Христа Спасителя. Це символ Бразилії та одне з нових семи чудес світу. Статуя важить понад 635 тонн і має висоту понад 38 метрів. Бразилія – єдина португаломовна країна в Америці, оскільки ця територія була колонією Португалії. Річка Амазонка, яка протікає територією країни, є другою за довжиною річкою у світі. Ніл – найдовша. У річці Амазонка мешкає понад 2500 видів риб, у тому числі річковий дельфін, електричний вугор і зелена змія анаконда. Бразилія є однією з країн світу з найбільшим біорізноманіттям. За оцінками, тут налічується близько 4 мільйонів видів рослин і тварин.
Бразилія має найдовшу безперервну берегову лінію у світі. Відповідно до бразильської системи охорони здоров'я операції зі зміни статі безкоштовні. Бразильським ув'язненим дозволено скоротити термін покарання на 4 дні за кожну прочитану книгу. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.